Історія, яка не влізла в попередній етер, але мені хотілося вам її показати, і показую я її через захід отакий.
Національна поліція! Руки за спину! Прізвище, ім'я, по батькові.
Зрештою, я показала от весь фрагмент, ми бачимо руки за спину, національна поліція, але потім прізвище, ім'я та по батькові. І я минулого етеру вам ставила запитання стосовно того, ну, для душевного спокою українця, поліція, яка говорить з тобою російською мовою, чи люди в формі, і ти не знаєш, це поліція чи не поліція, чи це не питання особистої безпеки взагалі? І мені хотілося показати вам уривок з ретро-відео, яке я теж знайшла на Суспільне медіатека, побиття людей на вулицях Львова. Це дуже цікаве відео, я рекомендую вам подивитися його повністю. Я навіть дам, ну, досить такий великий уривок. Дам трошечки бекграунду для того, щоб ви зрозуміли, що це було за побиття. Власне, під час відзначення Дня міста, починаючи з 29 вересня по 1 жовтня 1989 року у Львові, Артур, привіт, у Львові було зірвано 70 прапорів СРСР і УРСР. Люди виступали проти відзначення 50-річчя приєднання до УРСР. І от 1 жовтня 89-го року львів'яни зібрались на мітинг на стадіоні «Дружба». Зараз це стадіон України. І звідти вирушили до міського управління міліції. Міське управління міліції було на вулиці Миру. Цікава теж топоніміка. Зараз це вулиця Бандери. І оце ось вулиця Миру, оце ось примирення постійне, оце ось називання миром те, що миром не є, а є окупацією, пригнобленням, заглушенням таке. Там загін міліції особливого призначення побив демонстрантів. За свідченнями очевидців, лупцювали не лише мітингарів, а й випадкових перехожих. Сутички поширилися на прилеглі вулиці, на Коперника та Жовтневу. Зараз це вулиця Дорошенка. Знову ж таки, Жовтнева вулиця. Топоніміка. Тоді тілесні ушкодження отримали 44 демонстранти. Ну, ми насправді не знаємо точної цифри, тому що, звичайно, сама по собі новина нікуди не потрапила, скоріш за все, або якщо і потрапила, то дуже в урізаному вигляді. І насправді самі Львів'яни, які намагалися зафіксувати побиття, вони отримували шалений опір з боку влади. І ось як виглядає цей репортаж.
Міліція діяла конкретно так. Коли ми зупинилися, у нас був...
Точніше, не репортаж, як виглядала зйомка, яка мала б стати репортажем, але репортажу немає, є зйомка про побиття людей у Львові. І ось вам жива документалістика того моменту.
Міліція діяла конкретно так. Коли ми зупинилися, у нас був чистий ідеальний спокій. До нас ніхто нічого не говорив. Раптом розступилася міліція, звідтам вийшли загони ОМОНовців, вони прямо пішли на колону. Я стояв впереді колони ще з цим мегафоном і просив, щоб колона була в спокої. І тому я коли повернувся, для мене то було просто жахлива несподіванка, коли я виявився перед тою колоною.
Що робилося конкретно?
Саме перше я попросив, зупиніться там, там діти. І в той же час я отримав перший удар по лиці через всю голову. От, і цей от. І я вже далі не пам'ятаю, бо я нахилився, опустив голову, в мене все бризнула кров, лице все було в крові.
Я бачу, ви хотіли коліна своє показати, так?
Так.
Женя,
А далі вони просто пішли.
А далі ці перші ряди почали розбігатися і валити ті ряди, які були ззаду.
зроби напис, зроби наїзд.
І люди всі почали падати. Одна клумбина з цієї сторони. Хтось кричав: лягайте, бо нас подусять. Хто міг, хто втікав, а хто втікав, то вони їх доганяли і били палицями по голові.
Жіночка, а ви як ви старша жінка вже, я бачу, що ви вас ніяк не може вас екстремісткою назвати, я думаю.
Та ніколи не може бути такого.
І він говорить це жінці, говорячи фразу про вас не можна назвати екстремісткою, тому що насправді завжди українців, які протистояли загарбникам, окупації і зросійщенню, їх називали або екстремістами, ну або, як говорить зараз Олексій Арестович, і у минулому етері у мене дуже багато прикладів з цієї нагоди було, радикалами. І от репортер питає жіночку, щоб вона дала свідчення, і говорить їй, вас аж ніяк не можна назвати екстремісткою, саме тому, що він бачить другу частину її обличчя, яка не так гарно видна в кадрі. Але давайте подивимося, як виглядає її обличчя після зустрічі з українською міліцією, мета якої – охороняти спокій та правопорядок. Ну, екстремісти і радикали в Україні вони такі. І подивимося ще один уривок, який мені видається дуже цікавим і дуже ефектним в прив'язці до того першого відео, яке я вам процитувала про поліцію.
Зверталася на Топольну, мене не прийняли.
А вас теж було побито, да?
У мене є, я можу показати і зараз.
Та,
У мене тут спина побита. І мені сказали, що тільки через санкції прокурора. Треба звертати на Пекарську.
ну ви чули, що вже є така.
І мені так сказали.
Так, так.
І мені так сказали, через санкцію прокурора. Я шукав свого участкового, його не було. На Пекарське не приймали. Били міліціонери по голові, по ногах, матюкалися. Я сам росіянин, матюкалися на російській мові. Мені дуже прикро. Я Карелін Орест Федорович. Негарно це робити.
І знаєте, я дивилася це відео і така: росіянин, який говорить так, говорить прикро, називає своє ім'я, абсолютно занурений в український контекст, вийшов протестувати проти російської окупації, проти совітської окупації. Ви знаєте, це перший росіянин, який мені сподобався під час підготовки до цього сюжету. Ви подивіться просто на цей контраст між
Національна поліція!
Били міліціонери по голові, по ногах, матюкалися. Я сам росіянин, матюкалися на російській мові. Мені дуже прикро.
Вау! Це до питання до того, наскільки українці готові чи не готові толерувати росіян. Питання в тому, що росіяни, які приїжджають до нас, не готові толерувати українців, не готові толерувати українське, не готові жити в Україні, а не жити в стране, в которую когда-нибудь придет Россия, и тогда мы будем чувствовать себя как дома. А сейчас здесь какие-то хохлы. Ви бачите цю гігантську різницю? Я вам показала. Тому рекомендую йти на Суспільне медіатека, шукати різні скарби, тому що там можна знайти дуже багато чого.